Доброго дня, шановні глядачі! З вами, як завжди, Юрій на каналі Міні-Агро Вінниця. Чергова приємна новина від компанії Міні-Агро. Ми дуже, наголошую, дуже сильно знизили ціни на трактори. Ми не обіцяємо знижки, як обіцяють там інші компанії, а ми відразу знизили ціну на майже всю лінійку тракторів. Знижки зроблені максимальні, тобто на різні моделі по-різному. Є де знижка двісті-триста доларів, є що набагато-набагато більше. Не буду перечисляти по всім моделям, бо це буде дуже довго. Всі, хто планують придбати тракторець, можете зателефонувати за номером телефону, який вказаний знизу під відео, і обов'язково надамо консультацію по ціні на той трактор, який вас цікавить, і відповідно по наявності. Наявність ви бачите самі, тобто найбільша площадка у місто Вінниці, найбільший вибір тракторів. Тому заїжджайте до нас, тестуйте, катайтесь, визначайтесь з трактором, ми обов'язково допоможемо, розповімо переваги кожного тракторця, кожної моделі, кожного виробника, для того, щоб у вас сформувалась оптимальна точка зору, який саме трактор вам потрібен для вашої роботи. І також по БУ японцям величезний асортимент, також отримали нове надходження. Ще один контейнер має на днях зайти. Чекаємо на вас. Знаходимося ми, як завжди, місто Вінниця, Тиврівське шосе два А. До нової зустрічі!